Отже, переходимо до теми виступу. Що таке митна вартість і чому а, вона така важлива для нас? Ну, не слід доводити. Оце а, з, взято з сайту В Т О, який, який також відзначає надзвичайно велику значущість цього питання для імпортерів а, і для бізнесу. В Україні так сталося, що, незважаючи на те, що законодавство в нас чудове, можливо, як і податкове законодавство, але от про його правозастосування створює настільки серйозні проблеми для декларантів, що ми зазвичай не можемо отримати належний захист, захист навіть і в суді. От останнім часом дуже покращилася судова практика, відзначити слід, від, змінився фактично напрямок, в якому судова практика рухається, і дуже активно вже здійснюється захист прав платників податків, які мають спірні відносини з митницею. Перейдемо до того, що саме являють собою відносини щодо визначення митної вартості, контролю митної вартості та того, які, власне, бувають етапи відносин з митним органом. Отже, це заявлення митної вартості, відповідні контрольні заходи і коригування, що здійснюється. А заявлення митної вартості є основою, є надзвичайно важливим елементом і етапом е, цих відносин. Але до нього ми, ми повернемося, оскільки те, що слід декларувати, як слід декларувати і на що слід а, звертати увагу, можна зрозуміти лише після того, як а, пройтися по контрольним заходам, по тому, як митниця в нас застосовує законодавство. Отже, після того, як ми подали декларацію, митну декларацію, з нею декларацію митної вартості, якщо була в цьому необхідність, митний орган, маючи свої власні цілі застосування законодавства, які не завжди відповідають, точніше, завжди не відповідають цілям декларантів, платників податків, вони фактично поставлені в такі рамки, коли вони мушать, змушені щось нарахувати. І от, як сказав Владислав Суворов, дійсно, у зв'язку з такою метою діяльності вони фактично змушені тлумачити законодавство таким чином, щоб щось нарахувати. І вони в рамках от п'ятдесят третьої, п'ятдесят четвертої статей Митного кодексу просто а, таким чином її тлумачать, обирають такі шляхи діяльності, за якими вони все ж таки можуть щось нарахувати. Вони виходять з того, що вони зобов'язані знайти якісь огріхи в документах, розбіжності, як це вже казали, що, що це простіше за все, щось витребувати, а потім сказати, що нам нічого не надали, і у зв'язку з цим ми здійснюємо коригування митної вартості. Але в В міжнародному митному законодавстві, в судовій практиці вже давно з'явилося поняття виникнення сумнівів. В митному кодексі ми його не знайдемо, що таке сумніви, чому вони виникають, що їх їдять, але вони, це надзвичайно важливий інститут міжнародного права. Якщо ми говоримо про те, де вони закріплені, то сумніви закріплені, наприклад, в рішенні Комітету митної оцінки СОТ, В Т О, СОТ, в рішенні, яке називається, так і називається, щодо рішень, в яких митниця має право на сумніви. Воно ще в дев'яностих роках, середині, середині дев'яностих років було прийнято і надзвичайно активно застосовується. А в судову практику воно нашу, ну, доволі довго йшло це поняття, і тому що наш митний кодекс цим поняттям не керується, декларанти, власне, і митники мають дуже велику кількість проблем, тому що ми розуміємо, що це, про що ми кажемо, що мають бути сумніви в ціні, але казуїстичні певні вимоги митного кодексу, які ставлять в конкретні рамки і митників, і декларантів, змушують декларантів оці конкретні документи подавати, а митників змушують шукати в цих документах якихось розбіжностей, хоча це не є суттю проблеми. Суть проблеми в тому, що дійсно митницю не влаштовує ціна, іноді з об'єктивних причин. І от іноді з цих об'єктивних причин митниця б мала б право щось витребувати. І комітет митної оцінки насправді каже, що витребовуйте, ви можете, митниця має право витребувати, але наш митний кодекс каже, що п'ятдесят третя стаття є конкретні випадки для витребування, і е, в інших випадках витребування не може мати місце. Дуже велика в цьому проблема постає. От е, в травні місяці цього року Міндоходів навіть лист оприлюднив, в якому зазначив, в яких випадках витребування можна здійснювати, і що е, не просто слід е, сказати, що у нас є якісь сумніви, а слід якось довести ці сумніви і обґрунтувати, надати якісь докази того, що дійсно ці сумніви обґрунтовані і що ми можемо щось витребувати. І е, в цьому листі е, митники, митниця фактично Міндоходів надала звужене тлумачення і міжнародному законодавству, і, на мою думку, і митному кодексу, тому що, ну, йде за судовою практикою, яка дійсно каже, що е, от п'ятдесят третя стаття є, е, частина третя чітко передбачено, коли витребовуємо, інші випадки не підпадають і вони не можуть вважатися такими, що надають підстави для витребування. Я повернуся до цього питання, а, піду далі за ета-, за етапами от цього, цих контрольних відносин за митним кодексом. Після витребування документів, коли а, вирішили, що, наприклад, перший метод не підлягає застосуванню, коли декларант зміг їх, е, надати документи, розпочинається процедура митних консультацій між декларантом і митницею.
Потім відбувається послідовне застосування методів визначення митної вартості, потім відбувається прийняття рішення про коригування власне митної вартості. І фактично ці, ці етапи, вони як, як отче наш, один за одним йдуть. Щоб щось довести митному органу в е, питаннях митних, в порядку митних консультацій, ну, дуже важко. Надати документи якісь конкретні, які дійсно витребовуються, також дуже важко. Е, і, відповідно, виникає дуже багато спірних питань. От, повертаючись до питання виникнення сумнівів, е, одразу хочу зазначити, що е, надзвичайно важливе значення має те, що ці сумніви є обґрунтованими. Коли митний орган здійснює якесь витребування на тій підставі, що він виявив якісь розбіжності чи е, недоліки в документах, а обов'язково він має зазначити, в чому саме вони полягають. Верховний суд України свою правову позицію щодо цього, щодо цього, щоправда, ще в дванадцятому році щодо старого законодавства, старого митного кодексу, підзаконного акту сімнадцять шістдесят шість загальновідомого, визначив, що якщо витребовуються документи і не зазначається, для чого, власне, вони витребовуються, то навіть ненадання на таку вимогу не може мати негативних наслідків для декларанта. Тобто Верховний суд фактично деяк, деякою мірою встав в рамки от застосування більше принципів, ніж казуїстичних вимог нормативного акту нашого митного кодексу. Тим не менш, позиція залишається, от ця правова позиція Верховного суду є, але не завжди вона застосовується. Втім, наприклад, от судді Леонтович, якої, на жаль, зараз немає, практика є надзвичайно прогресивною в митних спорах, і за нею насправді можна ознайомлюватися і самостійно йти в суд з питань оскарження рішення про коригування митної вартості, тому що фактично зрозуміло є, які вимоги і до чого вони ставляться в у відповідних відносинах. Ще дуже е, важливим елементом для розуміння того, як слід оскаржувати рішення про визначення митної вартості, як слід проводити митні консультації, як слід реагувати на витребування документів, є е, досягнення певного розуміння міжнародного законодавства і от звернення, зокрема, уваги е, вважаю необхідним на е, положення звіту групи експертів в вирішенні спорів в рамках СОТ Таїланду щодо е, імпорту сигарет, е, в якому дуже докладно визначено етапи розмитнення товарів, і надзвичайно важливим є донесення до наших судів от цього порядку Визначення митної вартості, донесення необхідності застосування цього звіту експертів як, наприклад, додаткового засобу тлумачення в рамках статті тридцять другої Конвенції про право міжнародних договорів. Якщо ми почнемо застосовувати насправді митне законодавство і ГАТ, і конвенцію, Кіотську конвенцію, то дуже, дуже багато спірних питань воно просто піде. Тому що ці конвенції керуються принципами, а не е, крючкотворством е, певним, і буде набагато більш добре зрозуміло і декларантам, що від них вимагається, і митним органам буде зрозуміло, що вони, власне, мають право вимагати, що вони не мають права вимагати. Тепер перейдемо до питань того, що слід здійснювати у відносинах з митним органом, зокрема під час проведення консультацій, під час виникнення якихось спірних питань. Отже, обов'язково проводити консультації з метою вибору методу визначення митної вартості в письмовій формі. Обов'язково просити максимально надання в письмовій формі всіх рішень, вольових рішень митного органу, яких він дійшов в процесі митних процедур щодо декларування митної вартості. А щодо фіксування обставин відносин в поясненнях та листах, я поясню. Це робиться для того, щоб, знову ж таки, в суді, як нам в попередніх докладах зазначали, можна було викликати, викликати в якості свідка декларанта або а, співробітника митних органів, інспектора, щоб можна було чітко встановити, що саме відносини становили. Тому що через два-три місяці після розмитнення ані інспектор, ані декларант нічого взагалі вже не буде пам'ятати про те, що там, що розмитнювалося, яка була ціна. І от для цього е, слід максимально фіксувати в, у взаємних листах з митним органом е, відповідні наші зауваження, встановлювати, в чому саме полягають е, е, ті самі розбіжності в документах, в чому саме полягають е, обставини, з якими пов'язується виникнення сумнівів митного органу. Е, Таким чином ми зможемо підійти до судового оскарження максимально готовими і, е, відповідно, зможемо обґрунтувати свою позицію максимально повно. Е, так. Це вже я сказав щодо того, що є домінуюча в судовій практиці наразі позиція, коли можна витребовувати документи, і от фактично суди пов'язують наявність сумнівів, їх обґрунтованість з тим, що документи саме мають наявності ознаки розбіжностей, наявність ознаки підробки, ну, відповідно до частини третьої статті п'ятдесят третьої, а фактично пов'язують з підставами для витребування додаткових документів. Я повністю не погоджуюся, тому що це не відповідає принципам міжнародного законодавства, яким я вже навів, але, ну, що є, то є. Вона насправді на користь декларантів, тому гріх жалітися. А, Щодо рішення про коригування митної вартості, оста-, останній етап на, перед, е, судовими процесами, е, перед випуском товарів в вільний обіг, якщо є необхідність. Дуже важливо, хочу звернути увагу на те, що необхідно, щоб було обґрунтування числового значення митної вартості товарів. Е, це, е, з'явилося в новому митному кодексі, вже не новому, але в ньому з'явилося. А, надзвичайно важливо, тому що коли раніше застосовували резервний метод, митний орган жодним чином не роз'яснював і не пояснював в самому рішенні, а як же, власне, він дійшов до от такого числового значення і ніяких розрахунків ніколи не наводив. Він, він і щас, зараз їх не наводить, але суди вже звертають увагу і чітко вказують, немає обґрунтування. Це, правда, в, в розділі судового рішення, крім того, але рішення такі скасовуються. І, е, дуже важливе значення має наявність мит-, інформації, щодо якої, власне, і сумніви і виникли. Тобто ці сумніви мають чітко бути зазначені в рішення про коригування митної вартості. Судове оскарження. Перед судовим оскарженням, що дуже важливо, хочу зазначити, судова практика йде таким шляхом, що, е, надзвичайним, м, необхідним є випуск товарів в вільний обіг, тому що якщо, е, декларант просто погоджується з, е, скоригованою митною вартістю, сплачує, е, в бюджет податки і потім йде до суду, а фактично можна застосувати за аналогією положення Митного кодексу, які вказують, що якщо він сплатив в бюджет, е, то він надав, надав згоду на відповідні, відповідну скориговану митну вартість, і обставин для... Ну, це буде надзвичайно важко пов-, повернути грошові кошти, а, в такому випадку. Знову ж таки, питання спірне, повністю з ним погодитись ні-, не можна, тому що є, е, інститути помилки виявлення, є інститути внесення змін до митної декларації, але практично, практичного застосування вони ще належного не знайшли, і, е, тому краще в вільний обіг випускати, не погоджуватися з заявленою митною вартістю і, о, скоригованою митною вартістю і чітко зазначати свою незгоду, щоб сумнівів не було. Чому чітко зазначати незгоду? А тому, що в нас і це законодавство є не, е, неналежним, неналежним і іноді сумнівним в частині надання гарантій щодо сплати податків в бюджет. Поясню, в чому сумнівність. А, наприклад, є два види, ну, чотири види, але основні це два види с-, гарантій надання щодо сплати, е, податкових зобов'язань за скоригованою митною вартістю. Це надання гарантій фінансової установи і, е, с-, е, сплата грош-, грошових коштів в заставу. А, по факту в нас, е, щодо га-, надання гарантій, там чотири фінансові установи пройшли акредитацію, одна з яких Укргазбанк, е, найпотужніша з фінансових установ, жодної гарантії так і не видала. Фактично, Ну, мені здається, що не працює цей порядок. Щодо надання е, сплати грошових коштів в заставу, також е, фактично в більшості випадків митні органи просто надають можливість сплатити кошти в бюджет і оформити в митній декларації в новій е, це окремим рядком суму, яка сплачена у зв'язку з е, коригуванням митної вартості. От коли ми пройшли ці етапи, е, зафіксували максимально можливу кількість обставин, звернулися до суду, суд відкрив провадження у нашій справі, що слід робити? Посилання на рішення судів в аналогічних справах. Що це таке? Це всі роблять, але е, от практика Європейського суда йде таким чином, що він чітко зазначив, що навіть в системах е, права Романо, в системі права романо-германській е, надзвичайно важливу роль відіграє, е, відіграють рішення інших судів. Тобто це уніфікація судової практики є надзвичайно важливою і е, не слід цим нехтувати. нехтувати. В спорах про скасування рішення щодо коригування митної вартості, от, будь ласка, посилайтеся на рішення судді Леонтович і все буде чудово. Допит службових осіб контролюючого органу. Що це значить? В попередньому, в попередньому виступі вже послалися на необхідність це робити. Що хочу додати? Хочу додати, що є кримінальні справи, вироки, триста вісімдесят п'ята стаття Кримінального кодексу. За дачу завідомо неправдивих показань санкція дуже мала, але мала є. Не відносно інспекторів-митників, на жаль, але це буде з часом. Буде з часом, і це можна використовувати і в податкових спорах, і де завгодно. Тобто, дійсно, чиновників, ну, слід якось долучати до негативних наслідків. Аудіофіксація судового процесу портативними засобами. Це вимоги Європейського суду щодо гласності можна використовувати, багато рішень. А це Кодекс адміністративного судочинства. Чого ми можемо цим досягнути? Ми контролюємо суд. Він нам безпідставно вже ні в чому не відмовить. Ми контролюємо представників митного органу, які вже хоч щось намагаються підготувати та пояснити у справі. Ми контролюємо, власне, себе, тому що професіоналізм і представників від платників податків, звичайно, є не завжди на належному рівні. Ну, це допомагає, коли вас клієнт може проконтролювати, сказати, сказати, а що це ви там казали? І ви будете змушені щось пояснювати. Але насправді головна мета – це, що під час допиту щось інспектор скаже, негативні наслідки застосовувати. Ну, для мене, я от це, це таке бачення в мене. А, вимоги щодо обґрунтованості судового рішення. Це знову ж таки європейська практика, Суду з прав людини. Якщо немає посилань на конкретні рішення, але вони є, і в, якщо є необхідність і бажання, ми можемо розіслати всім виступ з посиланням на щодо кожної, щодо кожної поради на власне ті рішення, в яких це вимагається. Що мається на увазі під обґрунтованістю судового рішення? Що мається на увазі під недопустимістю ігнорування судом доречних та важливих аргументів позивача в у справах про оскарження рішень щодо коригування митної вартості? Мається на увазі те, що ви, якщо вважаєте, що ця класика адміністративного судочинства не дотримана, якщо ми знаємо, що митний орган от, змушений був, у нас, у нас хвіст собакою крутить в цьому випадку, він йде ззаду наперед, щоб якимось чином відмовити в заявленій митній вартості, він змушений знайти якісь розбіжності в документах. Ми знаємо, що він використовує своє повноваження з метою, яка суперечить надання цьому, на, для, тому, для чого, власне, надавалося повноваження. От вашими доречними та важливими аргументами і мають бути. Перше, митний орган застосував повноваження нерозсудливо, прийняв рішення, недобросовісно його прийняв, використав повноваження з метою, яка суперечить надання цього повноваження. І, відповідно, ці питання, вони будуть вкрай важливі для суду, він буде змушений їх розв'язати. Тобто не просто слід там казати, що є от такі статті про те, що має встановити суд, а слід це визначати як своїми аргументами, важливими та доречними аргументами е, у справі. Е, власне, все, е, презентація в мене завершена, але ще хотів е, декілька слів сказати е, в адресу е, того, що от Білоус заявляв. Насправді дуже правильні речі щодо того, що юридична спільнота має більш активно долучатися до е, діяльності е, органу доходів і зборів, фіскальної служби, долучатися до діяльності держави в розбудові її правової держави. І знову ж таки повністю поділяю думку попереднього доповідача щодо того, що слід робити сумісні практикуми. Разом з держслужбовцями е, слід розробляти певні керівні, е, керівні положення для того, щоб всі розуміли, як нормативний акт буде застосовуватися, яка мета застосування цього акту і яким е, чином на практиці будуть відповідні конкретні кейси розв'язані. Якщо держслужбовець буде бачити конкретну статтю і конкретні кейс, як її було застосовано, що було правильно, що неправильно, це дуже багато питань вирішить і надасть змогу нам сподіватися, що ми потрапимо в правову державу. Дякую.
Спасибо, Кирилл, за доклад.